З США, Чикаго. Вона інша.
Заново, заново повтори.
с-
<laughs>
Я так і знала. Коротше, вчора було дві продажі по триста сімдесят п'ять доларів. Одна з України в розсрочку. Е, я їй кинула посилання, вона повинна сьогодні зайти. А інша з Чикаго, США. Вона отримає, зайдуть їй гроші. Е, двадцять дев'ятого вона внесе, і ми починаємо працювати.
Угу. Круто, круто. А, а ти мені ці продажні сесії скидувала, да?
Да, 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 вони останні.
Давай, давай, давай ми зараз їх по бирику розберемо, чи, чи якісь питання в тебе є, я відповім, будемо розбирати.
А, так, які питання в мене? А, ну, я зрозуміла, що питання в мене в моєму стані, чому в мене не вдається, так, продажі. А, ну, я зараз над цим більше працюю, так, там у Іри слухаю мастермайнди, її програму проходжу. Тобто, ну, я зрозуміла, що я ж, знаєш, як вже є досвід продаж, да, і чому в мене зараз не виходить, якщо начебто все добре. Ну, і, звичайно, я хочу, щоб ти подивився і сказав якісь так коментарі, що, що мені треба підтягнути, так? Те, що ти казав, я враховую, ну, і сам по факту.
Угу. Окей, да, дивися, в принципі, <clears throat> з приводу стану я теж замічаю за собою, <clears throat> що, наприклад, коли я втомився, десь щось може роздражає, десь, може, думаю, там, як ви мене набридли, то і, і, і не виходить. І це, скажімо, емоційний стан, він дуже сильно впливає. І виходить, що коли ти участвуєш у всіх процесах, створюєш контент, упаковку, створюєш переписку, створюєш діагностичну сесію, створюєш стратегічну сесію, де ще людину супроводжуєш, дуже багато ролей ти на себе береш, і на кожному етапі ти втомлюєшся. І на кожному етапі ти починаєш уже десь трошки здавати. От, десь слаб, слабінку давати, десь здавати, десь можеш сказати, слухай, я, мабуть, трошки і так багато за сьогодні зробила, скільки попереписувала, ще, блін, чотири стратегічні сесії. Я можу трошки розслабитися і на половинку попрацювати з цією людиною, ну, сольється, не сольється, яка різниця, і так уже все хорошо, розумієш, да?
Мгм.
Але коли закриваєш людину, думаєш, блін, це ж опять треба шукати клієнтів, опять закривати, і теж якийсь розпач. З одної сторони, круто, що закриваєш, і з другої сторони, теж якось фігово, що закрив, і опять думаєш, скільки треба цього рухатися, щоб опять це створювати. Да? Тобто, і коли вдається погано, і коли не вдається погано. Понімаєш, яка штука? Тут я теж з таким зустрічаюся кожен день. І я яким чином вирішив це питання? Кожен участок треба делегувати. От. Поэтому зараз ми з тобою відшліфуємо цю стратегічну сесію, продажі. По бізнесовому, по бізнесовому продукт працює, галочку поставили. Лідогенерація працює, галочку поставили. Система продажів працює, галочку поставили. І в масштабування. Чим довше ти будеш тут киснуть в цих енергіях, тим довше ти будеш вигорати.
Мгм. Мгм.
І буде довший етап возрождення, скажімо так.
Мгм.
Е, ми зараз з тобою отработаємо стратсесію, далі е, треба рухатися паралельно. Тобто стратсесії ти проводиш, нікуди не дінешся, а далі по програмі нам треба рухатися.
Мгм, мгм.
Тобто я хочу побачити продукт, е, ці мероприятия, які ти організувала, хочу побачити персоналізацію, хочу побачити відгуки, хочу побачити воронку, як ти цю систему амбасадора запускаєш. І коли ми це все діло відшліфуємо, я тобі д- даю отмашку на масштабування. Поняла, да?
Мгм.
Тобто, і чому я це тобі кажу? Щоб ти для себе взяла на вооружение, що це перманентне состояние, да? Тобто це, це тимчасове явище, тобі просто треба пройти його, і тому що нас ждуть великі діла.
Мгм.
Тобто у нас зараз потенціал на дві-три тисячі доларів, а нас чекає десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів. І це, скажімо, тимчасово.
Мгм.
Ну, нічого страшного, поболить перестане. А коли ти собі уявляєш, що це буде все твоє життя, то тобі якось і тяжко стає. Поняла, да?
Ну так.
Тому, скажімо, це просто, ну, це пройде. Поболить і пройде. Далі нам треба дин-дин-дин, далі команда, регламенти, асистенти, таргет, сі ар ем-ки, тобто отам буде саме інтересна часть. А це таке, це м- може бути. Яка, м- яка мені різниця, що думає ця людина, хоче вона йти в програму, не хоче, коли в мене через рік чекає е, е, Tesla Cybertruck за сто двадцять тисяч доларів. Мені абсолютно по барабану, вона буде приходити на діагностику чи не буде.
Мгм.
Але коли ми всі ці етапи відшліфували і знаємо свою головну мету, тоді ці всі перешкоди, цей стан буде для нас повністю зрозумілий.
С няней договорились.
Понял, да, про що я маю на увазі?
Так, от бачиш, мене якраз на в кінці минулого тижня від мене пішов асистент, і я залишилась одна.
Поэтому,
<chuckles> Але в мене десь плюс-мінус двадцять а, лідів заходять, ну, тобто десь на двадцять, тому що я оці п'ятдесят пропрацьовую. Е, це знаєш, як, е, коли ти мені дав це завдання, в мене була помічниця, і я не зрозуміла до кінця це завдання. Зараз я це почу-, почувствувала на собі, я знаю, як воно робиться. А, це по-перше. А по-друге, працює таргет. Так як ти сказав, я на самий популярний пост, і він прекрасно працює. Ну, тобто, прям, якщо там два-три...
то есть на, прос-, на, на просування ти поставила, да?
Так, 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 так.
А який пост можете мені потім скинути? Тому що воно, знаєш, вроді думаєш, якийсь геніальний пост, а воно ніфіга не працює. І щось таке, якесь безобразие скинув, воно починає працювати.
Ні, там... Е...
<laughs>
<chuckles> Ну, звичайний, звичайний пост з вправою, і все. Просто, що він, е, сам по собі набрав, ну, ти, ти сказав, самий популярний, поставити на таргет і поставити на аудиторію, яка в мене в блозі. І все, я тоді вибрала самий популярний, було два. Один хуже працює, набагато хуже показується навіть аудиторія, а один прям, ну, літає. Добре, літає вже скільки. Як ти мені сказав, я поставила і так таргет. Ну, і в мене виходить там за тиждень десь на вісімсот, на дев'ятсот гривень таргет. Ось так. Ну, і нормально.
Отлично, отлично. А ти вже так прикидувала, скільки коштує в тебе один клієнт?
Ні, я ще не прикидувала. Я ще так.
Тобто, як це робиться за великим рахунком? Ти дивишся, с- е, скільки е, коштує в тебе таргет, е, лі- один лід, скільки коштує, е, скільки в тебе треба провести переписок, щоб прове- назначити діагностику, скільки треба провести діагностик, щоб е, провести стратегічну сесію, е, оплата за таргет, оплата за роботу асистента, ну і, в принципі, свою роботу считай, не считай, ну, можеш не считати.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ти можеш приблизно зрозуміти, е, скільки треба лідів з таргету, скільки вони коштують. І ти можеш порахувати, скільки це буде е, вартість клієнта. Тому що вартість ліда може бути долар, а ва- вартість клієнта може коштувати сто доларів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Поняла, да? І так же само з, з партизанського маркетингу.
Так, це так.
Ти можеш, наприклад, взяти асистента, е, наприклад, ставка, наприклад, сім тисяч гривень, ну, я так ут- утрирую, мінімально, і десять відсотків від продажу.
Мгм. Да, да, да.
І в ці сім тисяч гривень ти, у тебе має бути прописаний регламент, що, що входить в ці сім тисяч гривень. Це партизанський маркетинг мінімум п'ятдесят людей, це по старій базі пройтись там мінімум теж п'ятдесят людей, і обробка поточного таргету, е, там десять-п'ятнадцять лідов. Тобто і ти розумієш, щоб вона просто заробила ці сім тисяч гривень, їй треба зробити ці ітерації.
Мгм.
І, відповідно, в табличці вже, щоб вона прозвітувалась, що, що вона має зробити, що вона вже зробила.
Мгм.
А відсоток ці десять чи п'ятнадцять чи двадцять відсотків, як ти там уже придумаєш, то це е, сверхспособність, скажімо так, це е, надвиробництво, тобто це її бонус, це премія за те, що вона е, продуктивно попрацювала, тому що вона за великим рахунком не може вплинути на закриття угоди, проте вона може вплинути на кількість проведених діагностик, які вона проводить, до речі.
Мгм.
Вона, асистент в тебе проводила діагностики чи ти проводила?
Мгм. Ні, ні, я сама, я сама. Вона так не хотіла і, коротше, ну, дівчина просто злилась. Їй не подобається така робота.
Це нормальна ситуація, тому що регламенти не прописані. Тобто про построєння команди ми з тобою далі пройдемо, по- побалакаємо. Просто тут можна вже на цьому етапі вже приблизно порахувати, скільки коштує в тебе клієнт. Тому що, знаєш, буває таке, що продукти продають дешево там за, за сто доларів, а вартість клієнта теж сто доларів. І виходить, людина вроді би создається ілюзія, що він там щось заробляє, але ніфіга в нього і немає.
Мгм.
От, і ти можеш план- планувати свій бюджет далі, скільки вкидувати в рекламу. От ти чітко розумієш, в рекламу ти вкинула за місяць три тисячі гривень, получила там десять клієнтів. А що буде, якщо я вкину там тридцять тисяч гривень?
Мгм.
Понімаєш, да? Це буде там що, сто клієнтів?
Мгм.
От, як зробити цих сто клієнтів, хто буде переписуватися, хто буде спілкуватися. Тобто ти можеш вже прогнозувати прибуток свій майбу- майбутній от, від цієї таргетованої реклами. Опять же таки, реклама вигорає, треба креативи тестувати, можливо, треба далі через кабінет. Ну, коротше, там нюанси.
От на цьому етапі ти вже можеш приблизно якусь статистику, аналітику про-, просчитати, щоб вже мати в якомусь в арсеналі.
Мгм.
Бо прийде таргетолог чи прийде якийсь асистент, скаже, скільки у вас лідов, скільки у вас цей. І як, як, чим більше ти даси якісь метрики, від чого відштовхуватися, тим більше ти будеш виглядати професійно і якісніші будуть приходити асистенти. Тому що я, наприклад, перших лю-, людей, яких набирав, я не мог раму скласти. У мене не було нічого не прописано, ніяких регламентів не було. Я тупо щось потякаю, він дивиться на мене, коротше, все понятно, до побачення. <laughs> Поняла, да? От треба чітко все прописувати.
Давай.
Хорошо, значить, по стратегічній сесії давай ми з тобою пройдемося.
Да, давай.
Так.